Як отримати гіпотермічну кому? Дівчатки, комбінашка така, дивіться, як похолодає, а вже похолодало. Ми робимо фотосесію в купальнику на снігу. Чим довше, тим більше якісних фото і тим менше температура твого тіла. Починається гіпотонія, і коли температура твого тіла падає нижче 30 градусів, твій мозок перестає реагувати на подразники, вспишку фотоапарата, людей, і твої думки будуть лише тільки про сніжки, які падають тобі, блядь, на лоба і тануть. Оточення це одразу не помітить, бо дуже розумною тебе і так, блядь, ніхто не вважав. Серце починає скорочуватись дуже повільно. У дівочки брадикардія починається, а там вже і недалеко фібриляція шлуночків. А якщо температура падає тіла нижче 25, можна, в принципі, дзеркала завішувати. Головне, щоб тільки не розморожували, а так будеш, в принципі, як жива, тільки синя. Дихання стає поверхневим і рідким. В комбінашку, дівочки, ще входять нирки і припиняють фільтрацію. Згортання крові підвищується, і ризик тромбозів стає реальними, навіть якщо тобі вже на це похуй. Без свідомості, дівочка, шкіра бліда та холодна. Зіниці перестають реагувати на світло. А я як парамедик, звісно, перевірю, може, ти, блядь, просто лягла і прикалуєшся. І головне правило: пацієнт не вважається мертвим, поки ти не розморозиш і не перевіриш. І так, можна, блядь, по-чорному шуткувати про хворобу, але краще пам'ятайте це робити в теплі.